Христос народився, славімо Його! Всім привітик, москалям папа, з вами KiSHKA, і сьогодні ми разом з вами граємо у різдвяну історію. Ну що ж, давайте не буду так довго говорити свої промови. <clears throat> Ми підемо зараз у якийсь... Ну давайте хоч в ці сані, в ці сані поїдемо. Підемо. Ось я застрибнула у ці сані. <clears throat> І будемо зараз чекати десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, нас телепортує кудись. Музичка вже вимкнулася. <coughs> Якщо нормально говорила, а вже тепер хриплю. Я маю ідею. Давай, ні, давайте зробимо сноумена. Сніговика. We already have a lot of uh, snowball feet. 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 Ай, вони з нами б'ються. Нічого, зараз теж поб'юся з ними. Дивіться, ми б'ємося. Тільки навіщо ми б'ємося? Дивно. чотири, три, два, один. Kids, would you mind to putting the Christmas decors? Так, ми маємо Christmas decoration. Ага, ми маємо їх знайти. Зрозуміло. А що там начебто на E нажимати, правда? А куди положити? А, вот, тут є все намальовано. От сюди треба положити. На, на і нажати. Чи просто А є. Зараз ми прикрашимо нашу хатинку і все буде гарно. Я, до речі, одна прикрашаю тими льодяниками. Кенді.
<clears throat> Так. Ну що, ми вже всі прикрасили. У нас ще є п'ятдесят шість секунд. Але до хати нам ще досі не можна заходити. Ага, ще щось має бути. Тут ще не прикрасив. А, все. Nice job. It is time to come inside. Ну все, заходимо всередину. Так. Пам-парарам. Пам-пам-пам-парам. Так, і що в нас тут є? Угу. Мама стоїть. Ой. All it quits. I'll ask mom to time for bed. Ага, нам потрібно зараз йти вже спати. We can't forget to put out the milk and cookies. А, ми... ви не пам'ятаєте, де... <laughs> Я нічого не встигаю перекласти навіть. Sure. Ну все, в них хтось забрав вже. Ну, куди йти? Ну, положи, напевно, під ялинку. Та, ось тут. Also, we can't forget to put on on the fire. You don't want to Santa burn. Бо ви не хочете спалити Санту? А як put out the fire? You mean to uh, no D. Що? <laughs> Гарна робота. Так. Чудова робота. Я думаю, не треба вже йти спати. <clears throat> І потім ви зможете відкрити... <clears throat> А, що? Я знайшла свою ліжечко. Ось така от KiSHKA гарна, коли спить. <clears throat> Якщо ви теж гарні, то ставте вподобайку. Так, е, гарної ночі, е, дітки. Гарної ночі, дітки. Так, що в нас там далі? Ой, ніч. А на що ми в ніч стаємо? Guys, wake up. Do you guys hear that? Сховаюся за ялинкою. Ой, чи нас так трясе? Біжимо на вихід.
Ой-ой-ой, що тут таке, я не розумію. Так, де ми? Що ми, де ми? А, я нічого не бачу. І на що ми вийшли наверх? Ну, я застрибну, напевно, до них. Може, оп. Є. Що це? Я сама питаю, що це? А на що тут нам? <clears throat> Треба залізати. <clears throat> Все, ми залізли. І ми вже їдемо. Чи ні? Polar Express? Polar Express. Це що? Я щось не розумію трохи. Polar Express. Polar Express. Полярний експрес. Welcome all aboard. Today's additional is not North Pole. Знайди сидіння. Все, я знайшла. <clears throat> KiSHKA сидить сама. О боже, як воно кричить сильно. <clears throat> Блін, а ми так гарно їдемо. Тут ми не рухаємося взагалі, а тут так гарно їдеться. Дивіться. Сніжинки всякі. Ice through south. Ми типу їдемо. Ялинки йдуть. Ну, в нікуди. О боже. Ну а що вони всі сюди прийшли? Ой, мені дали гарячий шоколад. <clears throat> А на що він тоді у мене на столі, не поняла. О. А я щось не поняла, чому він танцює у мене на столі? <clears throat> Так, давай. Куховар, злітай, кухар, злітай. Чого я не можу стати? Я не можу стати, вони щось танцюють на нас. Це що взагалі? Я щось теж не дуже розуміюся в тому. Хот, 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 хот. Що ти хот, хот, хот? Ну, гаряче, гаряче, гаряче.
Oh, we got it. Кондют, кондутор, кон, конду, кондитер. Просто подивіться на нього. Він такий смішний. Подивіться на того кондуктора. Hey, we got it! Hot, hot, hot. Далі співає своє. А чого вони не злазять? Чого я взагалі взагалі маю сидіти сама? Я хочу сидіти з дівчинкою. Oh, I have never... That is... Це реально смачно. Ні, це було смачно. Отак. О, ну то я вже не розумію. Lady N L C and Gentleman. We have reactor of Destiny Nation. Не знаю таке. Ми в North Pole. Во, боже, так таке сидить, воно все знімає. Саму собі таке так. Так, все, ми приїхали. І KiSHKA зараз буде виходити. О боже, о, KiSHKA вийшла. Привіт. Що, ми маємо битися? На що нам дали биту? <gasps> Санта! Ми його маємо врятувати обов'язково. Він нам має принести багато подарунків. А як він нам їх принесе? Ас, елф, асик. Ого! Ми це повилазили, блін. Зараз ми всіх позабиваємо. Що вони взагалі нашу, нашого Санту вкрали? Значить, сьогодні Різдво, Санта до нас мав прийти, а тут він не приходить, що? М-м-м. О, чи він такий великий? Я його буду бити. Санту віддай мого. Далі типу приходить малявка. Ого! Оце я розумію, нас мучить.
Далі з'явилися ці. Я йому не дам Санту. Ти нашу мого Санту забрав, він мій. О. Зараз ми його всі завалимо. Дивіться, який він огромний, який він маленький. А! О, козліна. Санта, я тебе обнімаю. О, далі його з'явилися ці малявки. А! Вони щось пускають. О! А! Що ти від мене хочеш, малявка? Рятуйтеся як можете, бо тому що тут дуже багато хто нас може вбити. Дивіться, далі з'являється. Що, типу, мені шип чи що? Ого, він лежить. Вбивайте, добивайте. Є, помер гамно. Все, бачите? На небі. Звільняємо. Ура! Санта, ти нам принесеш подарунки за те, що ми тебе... Дякую вам дуже, дітки. Ну і що, а де подарунки наші? Sadly, it looks like Christmas in raining. I have... А я не маю no... Не маю жодних подарунків? Ти що? Здурів чи що? То ми наче тут борилися, а ти не маєш нічого? Добре, we much too fast then. Що ти, ти йдеш типу додому? Так, йдіть за Сантою, за Сантою біжимо. Так, ого, який в нього велетенський дім. Ми типу біля нього пов'язали його ельфа, що? Вау! Це хто такий? Це що за дядько? Такий злий. <laughs> Дивіться на його мо... А, це Грінч? А що Грінч? План Б. Ага, то типа Грінч тим всім завідував, ясно. Ну, давайте подивимося. О, Санта нас приніс. I read it. I need nine presents to be weapon. По три презента кожному.
О, ми йому будемо допомагати. Клас, я, я дуже хочу збирати подарунки. М, я хочу ось цей. Ribbon box. О. О, боже, я зібрала подаруночок. М. Кому його віднести? А, на виробництво. Угу. О, хтось замовив собі єдиноріжку. Так, давайте зараз виберемо якийсь інший пакуночок. Я хочу ось цей. І біленький. Клас. Блін, я зібрала подарунок. Прикольно. Це так воно виглядає. Так. Це так ще й звучить, знаєте. Так, давайте виберемо який. Давайте зробимо ось такий от чорну обвіску і таке. М, блін, я збираю подаруночки, клас. Яка я розумничка. Давайте я ще один зберу і все. Ой, хто знову замовив єдиноріжку. Ммм, мені не дало забрати мій подарунок. Great job. Дев'ять з дев'яти презентів е, зроблені. We still uh, to have deliver the, these gifts. Ми... Куди нам йти? Нам показує прямо йти. Ого! Це сані Санти. Вау. Прикольно. Я хочу в них посидіти. But we don't have to drive this. Ми не вміємо, ми не знаємо, як на цьому їздити. Це, це дуже легко. М-м, за рахунок оленів, які літають. О, так я ж і воджу. Взагалі круто. Просто подивіться, який я крутий воділа. Вау, боже, як тут гарно. Клас. Але в мене, до речі, дуже мало хп. Ні-ні-ні-ні-ні. О, хмаринку летимо. Ой, як важко. Ай. Ще ціла хвилина так літати.
А! Головне ор- ор- орлів не збивати. п'ятдесят дві секунди, п'ятдесят одна. Keep doing. Блін, як якому... Тут такий звук. Ой. Ой, в мене залишився один оленик. Я ж усіх повбивала. Капець. То я безсовісна, я всіх повбивала своїх олеників. У мене було їх шість і вісім. Ну, капець. Ну я. тридцять п'ять, ну ви серйозно. Я всіх олеників вбила. М. Я так далеко пройшла. Ну, що поробиш, значить, така моя доля. Ну, а з вами, з вами була KiSHKA і всім па-па!